Доброго дня, друзі! Для мене честь стати амбасадором проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги сезону двадцять чотири двадцять п'ять року і представляти цей спортивний рух на Житомирщині. Як гравець Ф К «Полісся» я розумію важливість командного духу, наполегливості і віри в себе. Проєкт створює унікальні можливості для молоді розвивати фізичну підготовку, розкривати потенціал і будувати дружні стосунки. Перший етап сезону завершився, а на другому, на рівні громад, змагаються майже дві тисячі шістсот команд із чотириста сімдесят одного закладу, об'єднуючи більше сімнадцяти з половиною тисячі спортсменів. Ці цифри демонструють потужний спортивний потенціал Житомирщини. Пліч-опліч – це не лише про спорт, а й про єдність, командний дух і спільні перемоги. Пам'ятайте, що кожна гра – це крок вперед, кожен матч – це досвід, який робить вас сильнішими. Ви вже переможці, адже долучилися до цієї ініціативи. І тепер головне – продовжувати працювати над собою. Дякую організаторам і тренерам за розвиток ініціативи, а командам бажаю успіхів. Нехай переможуть найсильніші, але справжня перемога – це дружба і задоволення від гри. Разом творимо історію українського спорту та підтримуємо молодь. Пліч-опліч до нових звершень. Разом переможемо!
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.